Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в виданні NBC News, дуже поважному, наголошую, виданні Сполучених Штатів Америки, виходить дуже цікавий матеріал під назвою «США та європейські чиновники порушують тему мирних переговорів з Україною». За інформацією джерел з Білого дому, з адміністрації, з Конгресу, такі переговори ведуться уже понад місяць з Україною, і Україну нібито схиляють до того, щоб сісти за стіл переговорів з Російською Федерацією, в той час, коли натякають, що Путін не готовий до цих переговорів. Більш детально про цю публікацію, на яку все ж таки варто звернути увагу, бо там є дуже багато цікавих моментів, які чітко лягають в канву останніх інформаційних подій, які відбуваються і за кордоном, і в Україні. І так, розмови включали дуже широкі нариси того, від чого Україна може відмовитися для того, щоб досягнути замороження, перемир'я, миру, поки що точно не говориться в статті саме з Російської Федерації. Офіційні особи США та Європейського Союзу, наголошую, і США, і Європи, почали дуже тихо говорити з українською владою, з урядом про те, що, можливо, доведеться сісти за стіл перемовин ближче до кінця цього року. Україна має ще певний час для того, щоб на полі бою показати успіхи, довести свою здатність боронити країну і саме з цих позицій виходити на переговори з Російською Федерацією, хоча офіційного підтвердження про те, що Україна погоджується на це, немає. Європейські та американські чиновники говорять про те, що це рішення виключно за Україною. Перші такі делікатні розмови з урядом відбулися минулого місяця під час зустрічі представників понад 50 країн, які підтримують Україну, включно з членами Північно-Атлантичного альянсу, і ця група відома як Контактна група з питань оборони України. Про це наголошують чиновники і журналісти у своєму матеріалі в виданні NBC News. Обговорення є підтвердженням того, що військова динаміка на території України та політичної ситуації в США та Європі доволі неприваблива. Ну, от, зокрема, вони говорять про те, що ситуація в Україні на полі бою зайшла в глухий кут. Війна зайшла в глухий кут. Я думаю, що вам не варто нагадувати, де ця саме словесна конструкція використовувалася буквально 2 дні тому. Я думаю, що це не випадковість. Уряд США, до прикладу, стурбований тим, наскільки менше уваги громадськість зараз приділяє саме питанню війни в Україні на тлі початку дуже серйозних терористичних дій Хамасу проти Ізраїлю, які почалися ще місяць тому, 7 жовтня, вже рахуйте, скоро місяць, і громадськість більш пильно слідкує саме за тими подіями, ніж в Україні. Ну, принаймні так вони її оцінюють цю ситуацію. І оскільки жодна зі сторін, пишуть журналісти, на полі бою в Україні не робить суттєвих успіхів, учора це навіть підтвердила британська розвідка, вони сказали, що війна зайшла в глухий кут, також вони використовують цю словесну конструкцію.
І вони описують цю війну як війну дюймів, тобто коли війна відбувається за посадку, як у нас прийнято і як називають. Офіційні особи також приватно заявили, що Україна, ймовірно, має лише до кінця року трохи часу або трохи пізніше, як вони пишуть, що я говорив трішки вище, перш ніж почати більш термінові дискусії щодо мирних переговорів. Але ще раз наголошую, що будь-яке рішення щодо переговорів, як наголошують чиновники в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, залишається за Україною. Проблемним також є питання зараз і в Білому домі, що стосується допомоги Україні, хоча я не сумніваюся в тому, що вона буде надана, однозначно так, і США говорять, що вони готові будуть надати Україні стільки зброї, стільки потрібно, але вони не впевнені в тому, чи ефективно ми її використаємо. Там є сумнів у цьому. І, звісно, треба зважити на те, що Сполучені Штати Америки заходять в активний виборчий процес. Тобто допомога Україні, як пишуть журналісти, буде достатня для того, щоб ми не програли, але великих успіхів на полі бою досягнути буде неможливо. На цьому тлі падає підтримка громадськості такої допомоги. Вони вже більше сумніваються в тому, чи треба її надавати, чи не треба. Щодо готовності Росії йти на ці переговори, за джерелами адміністрації в Білому домі, Путін не готовий до цих переговорів. І ті події, які зараз відбуваються на Росії, друзі, вони свідчать про те, що формується інша група переговірна з боку Росії, яка буде готова сісти за стіл переговорів. Мета банальна і проста. Я буквально про це говорив днями у великому інтерв'ю для Главред. Це зняття санкцій. Російський бізнес прагне зняття санкцій, він хоче відновити свою потужну бізнесову діяльність з усім світом. На превеликий жаль, гроші диктують умови, і від цього ми нікуди не подінемося. Така реальність на сьогоднішній день. Окрім того, пишуть, що і Україні, і Росії важко встигати за військовими поставками. Те, що Росія звернула зараз до Північної Кореї за снарядами, свідчить про те, що її військово-промисловий комплекс не справляється з цим. Путін, звичайно, це не чує. Але це чудово розуміє той самий Шойгу, який безпосередньо здійснює оперативне управління своїми військами Російської Федерації. Він не випадково зробив заяву у Пекіні буквально цього тижня в понеділок про те, що Росія залишає політичну готовність до переговорів з Україною. Тобто можна робити висновок, що кулуарно і одна сторона, і інша розуміє і знає позицію західних партнерів про те, що Україна, Росія рано чи пізно вийдуть на переговори про припинення війни. Ну, я вважаю, я говорив вам про розв'язання війни, воно дуже скоро. Дивіться мої відео попереду, я вже про це вам тиждень чи два тому абсолютно прямо говорив. Так от, що говорить, що Росія виходить на виробництво снарядів до 2 мільйонів на рік. Ну, це така ситуація була і раніше. А їм треба для ведення ефективної Конвенційної війни проти України, ну, знову про ефективність питання відкрите, близько 10 мільйонів снарядів на рік. Тобто вони не спроможні будуть стільки виробляти, навіть щоб і використовувати. Чи надасть їм Північна Корея стільки, також питання залишається риторичним. І на сам кінець пишуть у цій статті, що як стимул для Зеленського, який категорично проти виступає будь-якого замороження війни, тому що для нього це буде дуже серйозний, як на мене, політичний удар, вони можуть запропонувати гарантії безпеки для України, про які говориться вже давно. Саме НАТО може запропонувати ці гарантії безпеки до того часу, поки Україна формально стане членом Північно-Атлантичного альянсу. І цей сценарій може бути реалізований навіть до того моменту, поки формально війна завершиться, чи ми вийдемо на кордони 91-го року, тому що про часові проміжки зараз говорити, ну, доволі складно. Таким чином, за словами офіційних осіб, українці можуть бути впевнені в тому, що Росія знову не вдасться до широкомасштабного вторгнення, як то було у 2022 році, якщо вона отримає ці гарантії безпеки. Переговори про гарантії безпеки навіть зараз Україна веде з деякими країнами, членами Північно-Атлантичного альянсу і не лише членами цього військово-політичного блоку. Тому я думаю, друзі, що ця стаття в NBC News має дуже багато правдивої інформації, яку раніше ми озвучували, на якій акцентували, можливо, не робили таких конкретно публічних висновків, але поява цього матеріалу, вона не є випадковою. Ще раз наголошую, NBC News не буде публікувати фейкові матеріали. Це моє особисте переконання. Звісно, я вам скажу відверто, не дуже тішить ця історія, але реальність така, як писав Залужний буквально днями у виданні The Economist. Залужний сьогодні є авторитетом, лідером громадської думки, якому не довіряти не можна, тому слідкуємо за подіями далі. Зверніть увагу на ті інформаційні повідомлення, які були до цього матеріалу, оцініть його і слідкуйте за тим, що буде далі. Я обов'язково вас про це буду інформувати в себе тут на канал, в своїх соціальних мережах, тому підписуйтесь, читайте деталі про всі ці повідомлення у мене в телеграм-канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!